Не хочемо обміну, хочемо справедливості. Цю фразу на сьогоднішньому засіданні у Верховному суді невтомно повторювала російська омбудсмен Тетяна Москалькова і обвинувачений в держзраді головний редактор інформагентства РІА Новості Украина Кирил Вишинський. Адвокати намагалися оскаржити незаконне, на їхню думку, затримання Кирила Вишинського. Суд дозволив йому вийти зі скляної клітки на час засідання і вирішив передати цю справу до Об'єднаної палати касаційного суду. Та навіть такий скромний результат адвокати і пані омбудсмен назвали перемогою. Тетяна Сулій розкаже більше.
10-та ранку у крихітній залі Верховного суду десятки телекамер, журналістів і вона, російська омбудсвумен Тетяна Москалькова. До української столиці прилетіла ще опівночі, щоб встигнути на ранкове засідання у справі її улюбленого журналіста Кирила Вишинського. Йому закидають державну зраду за його публікації, датовані 2014 роком. Майже в кожній з них Путін рятує Крим від державного перевороту. За це, власне, Вишинського і затримали у травні торік. В банківській скринці у нього знайшли нагороду за повернення Криму і російський паспорт. Головний герой вистави спізнився майже на годину. До зали суду його заводять під конвоєм. Вишинський усміхається на камери і позіхає. До скляної клітки з Кирилом Вишинським першою проривається Тетяна Москалькова. На вушко розповідає, що головний пропагандист Кремля Дмитрій Кісільов мріє його обійняти. Потім цікавиться, чи бува чого у нього не болить і чи не забуває він читати у СІЗО.
Как себя чувствуете? Да нормально, спасибо. Ну, больше занимайся английским. Но взялся будем заниматься.
Засідання почалося з клопотань захисту. Андрій Дронов просить випустити їхнього підзахисного зі скляної клітки на час засідання, бо це, за словами адвокатів, не що інше, як катування.
Мій підзахисник Кирило Вишинський перебуває в скляній кабіні, що є порушенням прав людини. Вважаємо, що відповідно до практики Європейського суду з прав людини це є перешкодою щодо, по-перше, порушення і безпосередньо можливості спілкування з адвокатами. По-друге, це є порушенням у зв'язку з тим, що ми вважаємо це катуванням.
Суд іде радитись і вже за 10 хвилин дозволяє Вишинському сісти поруч з адвокатами. Конвоїр, щоправда, не одразу знайшов ключі від скляної клітки. Вишинський жартує навіть тут. Він, мовляв, теж, коли хвилюється, губить дрібні речі.
Під час чергової наради суддів вже поруч з адвокатами Кирило Вишинський залюбки ділиться з журналістами враженнями про перший тиждень у камері Лук'янівського СІЗО. Там щовечора у нього траплявся маленький Новий рік.
Меня еще с тремя людьми поместили в камеру под номером 343, где не было света, где были голые нары, не было матрасов, подушек, про постельное белье вообще речи не было. Мы освещали нашу комнату при помощи новогодних гирлянд. То есть каждый вечер после 6 вечера у нас был Новый год.
З нарадчої кімнати судді повертаються за 40 хвилин з готовим рішенням передати розгляд скарги про нібито незаконне затримання Кирила Вишинського до Об'єднаної палати касаційного суду. Звичайна процедура, проте і сам Вишинський, і пані омбудсмен таке рішення вважають перемогою.
Он удовлетворил решение о отмене клетки для Кирилла Вышинского, и он принимал участие вместе с адвокатами. Это в значительной степени облегчило общение и повысило гарантии защиты. И второй суд принял решение о рассмотрении жалобы на апелляционную инстанцию расширенным составом.
Любая коллегия признает это действие незаконным, а дальше будет решать уже суд низшей инстанции, первой инстанции, мою судьбу и вопрос моего пребывания за решеткой.
Тим часом прокурори не поділяють захвату захисників головного редактора інформагентства РІА Новості Украина, якому світить до 15 років неволі за державну зраду. Кажуть, нічого надзвичайного суд сьогодні не вирішив.
По факту ніякого рішення не було прийнято. Було прийнято рішення на передачу розгляду скарги до об'єднаної палати, там, де буде більший склад суду. В даному випадку захисники оскаржують затримання Вишинського. На їх думку, що це є затримання незаконне.
Просто із зали суду Кирило Вишинський поїхав назад до Лук'янівського СІЗО. Там він чекатиме наступного суду. Розглядати по суті його справу почнуть 26 березня у Подільському райсуді Києва. Тетяна Солій, Іслямпінка, ZAMAN, ATR.